На колесах в Івано-Франківську відбудеться благодійний жіночий автодень. Його проведуть дружини військовослужбовців. У такий спосіб вони планують зібрати кошти для українських захисників. Детальніше про цю акцію дивіться в наступному сюжеті.
Благодійний автодень в Івано-Франківську проводять уже вдруге. Як і минулоріч, мета традиційна – підтримати українських бійців.
Минулого року нам вдалося зібрати близько тридцяти тисяч. Невелика сума, але нам вдалося закрити дві потреби. Цього року до нас звернувся мотопіхотний батальйон з, допомо- з проханням допомогти зібрати на комплектуючі для дронів. Хлопці самі збирають дрони, це дешевше, ніж купувати нові. І також хочемо долучитися до збірки на Франко-Опір, на реабілітаційний центр Франко-Гражди.
До війни і до ковідні часи це було як змагання, змагались чоловіки, жінки на автомобілях передньопривідних і задньопривідних. В цьому році це буде більше так, як нагадування про це, і заодно він допоможе, скажімо, дівчатам, жінкам перевірити свої здібності вправного водіння.
Також під час заходу учасниці заїзду зможуть покращити навички водіння автівок.
Будемо навчати звиклих прийомів, які використовуються кожен день. Ніякої такої екстремальної їзди не буде, буде використовуватися тільки елементи слалома, фігурного водіння і бистроти, і правильності крутіння кермом.
З більшістю з того, що ми будемо проходити на цій трасі, ми стикаємося у Франківську кожного дня. Коли ми паркуємося, коли ми заїжджаємо, об'їжджаємо, коли ми вирулюємо в потоках, коли ми е, приймаємо рішення про якісь маневри.
Під час заходу відбудеться благодійний ярмарок. Продукцію для нього підготують працівниці соціальної кав'ярні, яку відкрили дружини захисників.
Ми на ярмарки готуємо солодощі, які найбільше подобаються франківцям і які найбільше купують у нашій кав'ярні. Так само буде на ярмарку у нас узвар домашній і домашній лимонад.
Благодійний автодень на колесах відбудеться двадцять шостого травня в мікрорайоні Каскад на автостоянці одного з торгових центрів.